Всіх вітаю, друзі. Ми сьогодні з вами говоримо про той ганебний вчинок, знову ж таки, польських фермерів, які знову рівно з проміжком в один рік в той самий день вирішили відновити блокування кордону. Це виглядає максимально маразматично, тому що ті причини, по яких в цьому році блокують український кордон, і блокують не весь український кордон, а тільки українські фури, так? Тобто польські фури собі проїжджають без жодних проблем. Ці причини не стосуються ані України, ані українців взагалі ніяким чином. Ми про це зараз поговоримо. Дякую всім, хто додивиться відео до кінця. Підтримуйте канал, ви знаєте, як це зробити. І, власне, давайте поговоримо. По-перше, що хотів би сказати, дуже гарно відреагувало посольство України. Вони прокоментували блокування кордону. І є декілька дуже цинічних, власне, кроків. Ми спочатку поговоримо от про власне, реакцію української сторони, потім поговоримо про причини цього блокування, які взагалі абсолютно ніяк в голову не лізуть, і жодна адекватна людина в цьому світі не пішла б на таке. Тобто тут одразу зрозуміло, що вони користуються становищем України і також, скоріш за все, нормально отримують гроші, самі знаємо звідки. Тому давайте все по порядку, власне. І також вдячний буду, якщо будете ділитись цим відео зі своїми друзями, знайомими. Це насправді дуже важливо, щоб дану інформацію знало якомога більше людей. Отже, посольство України відреагувало наступним чином. Тут пряма мова, заява посольства. Блокування українського кордону польськими фермерами через вимоги, які не мають жодного стосунку до України, в цей скорботний день виглядає як особливо болісний парадокс. Такі дії не лише шкодять економічним інтересам обох країн, а й грають на руку тим, хто прагне посіяти розбрат між українцями і поляками. Зараз вкрай важливо, щоб наші сусіди в Польщі, які добре розуміють тягар історичних травм, проявили солідарність та спільно шукали рішення, що задовольнять інтереси обох сторін, не знецінюючи пам'ять про трагедії минулого. Тут говориться про трагедію Голодомору і дуже цинічно, по-перше, те, що якби вони почали своє блокування, так, як і в минулому році, до речі, в день вшанування пам'яті жертв Голодомору. Наступна пряма мова. На жаль, Україна, яка колись пережила цю жахливу трагедію, голод, спричинений штучним обмеженням доступу до їжі, і яка сьогодні потерпає від кривавої агресії Ерефії, змушена також боротись за збереження своїх шляхів солідарності до наших західних партнерів. В загальному реакція, як на мене, дуже зрозуміла, і я також розумію обурення українського посольства, тому що Зараз давайте перейдемо до причин. Так, ми знаємо, що вчора, власне, почалося це блокування. Попередньо говориться про те, що воно буде тривати 48 годин, але митна служба Польщі повідомила, що ці блокування будуть тривати до кінця року. З української сторони взагалі не пропускають жодної автівки, а автівки з Польщі в Україну пропускають одну автівку на годину. Якось так це на сьогоднішній день виглядає, і блокування відбувається для всіх транспортних засобів вагою понад 3,5 тони. Тобто все, що плюс-мінус грузове, все буде заблоковано, і знову ж таки ми зможемо побачити, скоріш за все, якщо справді до кінця року продовжаться ці блокування, чого б насправді дуже і дуже сильно не хотілося б, то ми знову побачимо ці багатокілометрові черги з українських вантажівок, які змушені стояти в холоді, так, без якихось нормальних умов для проживання, для перебування, тобто без туалетів, без душів, без медичної допомоги і так далі. І без нормального доступу до харчів. Так, бо якщо вже фура стоїть в цій черзі, якщо вона десь стоїть на якомусь паркінгу, то нею дуже сильно не поїздиш, бо треба буде покинути груз, і треба буде, ну, якби це вже дуже і дуже проблематично. Ми пам'ятаємо, в принципі, що було в минулому році. Вантажівки з Польщі в Україну пропускають лише по одній на годину, тоді як з України зовсім не пропускають. Легкові автомобілі, автобуси і так далі, тобто пасажирський транспорт без проблем може проїжджати, з цим якихось проблем немає. Тепер до найцікавішого і до того, наскільки абсурдно взагалі те, що від цього блокування в першу чергу страждає Україна, і в принципі максимально весь удар на себе бере саме Україна, українські підприємці, ті, хто мають якби свої фури і так далі. Перша причина – невиконання вимоги зберегти рівень сільськогосподарського податку 2024 року на рівні 2023 року. Ніби проблема, ніби зрозуміло, але це абсолютно ніяк не стосується України і Польщі. Так, це внутрішня проблема Польщі, і її потрібно вирішувати в такому випадку у Варшаві, так? А не блокувати український кордон. Бо допоки буде блокуватись український кордон, Варшава живе так, як вона собі живе, і жодних труднощів для польських політиків це взагалі не викликає. Чому не їдуть в Варшаву? Чому не блокують Варшаву? Чому не заблокувати всі під'їзні дороги до Варшави? В такому випадку влада б, напевне, набагато швидше йшла на якісь поступки або приймала якісь дії.
Але ні, їм треба блокувати український кордон, бо ми всі дуже добре знаємо, хто остаточний бенефіціар, який отримує всю вигоду від блокування україно-польського кордону. І так, це Російська Федерація. Це єдина країна в світі, якій на сьогоднішній день дуже і дуже вигідно, щоб будь-яким чином ламалися і переривалися логістичні шляхи між Польщею та Україною. Так? Друга причина – це також, ну, просто брідос, я цього по-іншому назвати не можу. Друга причина блокування стосується занепокоєння щодо підписання Євросоюзом угоди про вільну торгівлю з країнами Південної Америки. Уявіть собі, ЄС підписує договір з країнами Південної Америки, а блокують кордон України. Ну, це взагалі це просто не лізе ні в які рамки. Там говориться про такі країни, як Аргентина, Бразилія, Парагвай, Уругвай і Венесуела. Ось такі країни. А при цьому блокують кордон з Україною. Скажіть мені, будь ласка, хто має хоч трошки критичного мислення, чому вони збираються саме на кордоні України? Бо це саме слабке місце, і вони вважають, що через тяжку ситуацію в Україні, через тиск на Україну, вони можуть добитися чогось там від польської фактично влади. І скоріш за все, що це б спрацювало набагато швидше, ніж блокувати, наприклад, Варшаву. Так? Хоча Варшаву їм би просто-напросто ніхто не дав заблокувати, бо їм би просто заборонили це робити, і жоден суд би не визнав їхнього права на таке там масове блокування. Це просто не лізе насправді ні в які рамки. Мені дуже цікаво буде почути, почитати вашу думку з цього приводу. Що найголовніше, треба розуміти, не потрібно всіх поляків якби гребсти під одну лінію, скажімо так, бо ми розуміємо дуже чітко, як і в минулому році, є маленька частинка провокаторів, які готові за рахунок України і за рахунок втрат України, вони готові качати якісь свої права, готові отримувати кошти, так, самі знаємо звідки, можна догадатись, це дуже нескладно, якщо подивитись на всі деталі, то зрозуміло, в чому їх головний інтерес. І ну, це просто якийсь маразм. Свою думку з цього приводу пишіть в коментарях, буде дуже цікаво її почитати. Також перевіряйте свою підписку, бо зараз YouTube дуже-дуже сильно списує підписки. Хто додивився аж до цього моменту, перевіряйте підписку і будьте на зв'язку. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей.